Ставити чи не ставити? Ось в чому питання. Якщо ж ставити, то яку? Таку, а можливо, ось таку. А можливо, взагалі краще придбати штучну і вистачить на багато років вперед. Ходімо, запитаємо вінничан, що з цього приводу думають вони.
Будемо ставити таку, ми купляємо маленьку з віточок, коли роблять її.
Живі надаєте перевагу чи
Як, ну, живі, тільки такі не саме деревце, а з таких обрізків там роблять.
з гілочок, так?
З гілочок, так.
В цьому році, надіюсь, що поставлю ялинку
Яку обираєте зазвичай, штучну чи
штучну. Хай ялинки в землі ростуть, і краще вони будуть давати нам кисень, чим вони будуть стояти вдома і просто в'янути.
Не поставила. Жалко якось вирубувати живу ялинку.
Поки що ні, так як я зараз не вдома. Я зараз винаймаю житло, так як я навчаюсь. Але планую ближчим часом поставити.
надаєте перевагу штучній чи живій ялинці?
Живій.
Чому?
Ну, тому що це інша атмосфера, навіть той запах, він якось більш посилює це все відчуття.
Ні.
Будете ставити?
Ще поки не планую, не знаю, но на даний момент не дуже хочеться.
Якщо все ж таки надумаєте, надаєте перевагу штучним чи живим ялинкам?
Живим.
Чому?
Живим. Ну, живе є живе. Штучне, вона з точки зору якби практичності, вроді, ну, а жива вона і пахне, вона і живе, все живе. Хочеться, щоб все живо, <laughs> жило, живе було.
Вирішили ставити, тому що дітям все ж таки потрібно свято, як би то не було, але хоча б якось на мінімум. Звичайно, таких святкувань, як було в минулі роки, не буде, але намагаємося жити в сьогоденні. Задля збереження природи вже багато років ставимо лише штучну ялинку, купили, давно придбали, і тому намагаємося хоч якось зберігати наше довкілля.
Мабуть, сьогодні треба <laughs> її пошукати.